Дитячий лижній мікс, перший сорт, вага десять кілограмів, ціна три дев'яносто за один кілограм. Тут у нас іде наповнення на хлопчика та дівчинку від нуля до чотирнадцяти років. Ось такий комбінезончик іде, розовенький на дівчинку. Наступний, тут теж іде комбінезончик, він, до речі, всередині на флісі, і він буде водонепроникний. Ось така моделька. Наступний такий самий, тільки синій. Ось така моделька на хлопчика. Далі подивіться, який крутезний, теж дуже теплесенький. Це у нас іде лупі-луп. Всередині присутній фліс. Далі лижні штанішки. Ось такі на підтяжках. Так, є ще одні. Ось так виглядають. Наступне. Ось така моделька, це, до речі, ейч енд ем на два-три рочки. Ось така. Далі, це, можна сказати, термо, такий лижній мікс, лупі-луп, всередині фліс, такий максимально теплесенький. Далі штанішки знову на підтяжечках. Ось такі чорні. Далі ще одні штанішки на підтяжках. До речі, ці штучки можна буде знімати, зняти, <laughs> якщо вам потрібно. Наступні яскраві. Ось такі штанішки на підтяжках. Тут воно вже не знімається. Розмір шість-сім рочків. Далі. Знову ось такі штанішки водонепроникні. Ось така моделька. Далі, ось такий, подивіться, на дуже-дуже малесеньких, разом з рукавичками вже йде. Наступне, ось такі штанішки. Це вже на чуть-чуть більших, на сто п'ятдесят два сантиметри зросту. Далі, ось такого плану. Тоненькі. Що у нас ще тут є? Ще такий комбінезон. Всередині теж дуже теплесенький. Ось така моделька. Дивіться, у нас залишається ще буквально ось так трішки, це половина пакетику, тобто у нас тут і повторюється, є ось ці водонепроникні штанішки на підтяжках, є ще комбінезони, штанішки на шлейках. Хлопчик, дівчинка від нуля до тринадцяти, до чотирнадцяти років. У нас тут десять кілограм по три дев'яносто євро за один кілограм.